Здорово, ребятишки, на связи я, Воєнний19K, и можете даже не спрашивать, что я вернулся так. Спустя скільки місяців. Ну, якби, ну, жизнь в Укр якось. Ну, не дуже прям так і в майонезі, так що ось почему не було відео. У нас сейчас даже сейчас сирена. Ладно, на цьому ми не будемо ну, задержуватися. Ми будемо знімати обнову. Так як вона вийшла ще позавчора або позапозавчора, із-за якоїсь ошибки було просто нереально зайти в ЧГ. А потім, чи на следующий день, ну, чи на следующий день, разработчик випустив обнову там, де він пофіксив уже цю ошибку. І, наконец-таки, можна було зайти в ігру. Ну, в ігрі додали якусь тільки одну нову карту. І вона там вся зелена, і на ній всього лиш один предмет. То ли разраб, то ли це зробив карту для відосів, то ли це разраб просто решив поугарать. Ну ладно, ми не будемо медлить, погнали тестить обнову. Итак, на вході у нас встречается сразу настроечки. Тут можна настроить любой який язык, який вам захочеться. От даже отакий язык я можу настроить. Ладно, шутка. А то у мене стоїть на укрязик. Так. І зразу же нам ще й кидається в глазеньки обнова 4.8.0. Із фонів у нас, ребята, нічогосіньки не добавили. Так що будемо сидіти на такому фоні. На такому. Так, тепер ми заходимо грати і офлайн. Так, ось ми зайшли, і ось ця сама странна карта. Грен. Тільки Грен вначале понял. Ладно, так, заходимо. Ми коли заходимо на цю карту, ми зразу ж замічаємо, що тут один предмет. Ось. І вроде би треба йти зразу вперед, щоб знайти цей предмет. А либо не вперед. Ну, коротше, він тут є. І з нових предметів додали мало чого. Да, ребята. Це перша обнова, там, де додали так мало предметів.
Я не знаю, добавили ще якихось секретних пасхалок чи не добавили, це я хз. Ось нам добавили комп. Отакий комп'ютер. Давайте хоча б якийсь фон поставимо, бо якось непривично тільки на зеленому. Короче, ребята, я нам зробив такий фон, що я хз, який мені його ще робити. Ще поле би зробити. От тепер друге діло, хоча б не так буде. От всегда, от ми отак хочемо поставити комп нормально, і він завжди стає на бок. Тож прийдеться його якось так вирівнювати. Це вже розраб не продумав. Ну, зато, кстати, не треба буде робити компік. Отакий вже компік. Тільки, правда, його тут показує, що можна покрасити, а він ніхера не краситься. Це вже обидно. Прям реально обидно. Ще. Так, ну тут ми можемо навіть не дивитися, тут теж нам нічого не завезли. Машини ми там потім подивимося. Ще нам завезли отаку нову полицю, чи що воно. Ну, коротше, отаку нову штучку добавили. І ще додали отакий тремпельок. Можна, типа, отак повісити, куди тобі треба. Поки що так у нас. Поки що таке. І ще, вроде бы, ще щось буде добавили, ні? Кстати, да, ребят, я вспомнив, ще добавили нову картину. Тільки я би ще знайти. Короче, ребят, я знайшов цю картину, кому надо, а ось вона знаходиться в першому відділі, 141 номер. І ось можна увеличивать. Це, кстати, сама проработана Ой, яка квартира, картина в Чикенгані, по моему мнению. Я так думаю. Ще тут можна менять, тут разные есть картины. Вот мы сейчас их всех пересмотрим. Така есть, така, така. По моему мнению, такая одна из самых красивых. Вот така ще есть. Я, кстати, пол робив другу таку. О, така ще ідеальна. Це який номер? 11. Запомнить надо. А, ні, це 12. Це 12 надо запомнить. Оце, кстати, хороша. Не знаю, короче, если я якусь картину пропустив, то в следующем ролику, ну, напишіть в коме, я в следующем ролику, це, то, конечно, буде не много, но я покажу. Така. Ну, в принципі, це поки що всі предмети. А тепер, ребят, ми переносимося в менюшку. І так, ребят, ось ми перемістилися в менюшку. І зараз ми будемо смотреть. Угадайте, що? Та не вгадали. Магазин. Та й ось наш магазинчик. З оружия я ще не дивився, що з оружия добавили. Так що зараз ми, ребята, будемо дивитися вместе. З оружия нічого не добавили. Так, понятно, хорошо. Скіни. Ну, тут даже бессмысленно дивитися. Так, що нам по скінам завезли?
Это... Oh my God, кто это такой? 456. Сколько? Ну, 300, ладно. Что за Джили Боба? У меня вопрос. Даже как? Не спрашивайте, що з моїм скином. Який сніговик? Сейчас ж не зима. Ребят, скажіть мені, пожалуйста, що з моїм скіном? Ё-моё. І що з ним? А ну-ка, що якщо зайти на якусь карту? А тут з моїм скіном все нормально. Гениально. Все, з моїм скіном все, він вернувся. Так, ладно, давайте перейдемо на машинки. Кстати, машины тут я вроде бы чего добавили. Да, реально добавили Супра. А, ні, це не Супра, це цей. Я забув, як він називається. Ну, це, короче, а, Nissan GTR, він вже не випускається, кстати. Така машинка. Це цей Porsche. А, ні, це не Porsche. Блін, я просто. От всегда, коли я знімаю відоси, я забуваю, як все називається. Це Monster Truck, бо це гоночний болід якийсь. І на цьому машинки наші закончились, чи може ще тут, а, ну, там машинки закончились. Так, тепер ми переходимо в шляпи. Ну, шляпи нам по-любому нові якісь завезли. По-любому. От я прям уверен. А це були шляпи чи це нові добавили? А де вони якось на скіні неуклюжо дивляться. Це я ще ладно. Фух, мені скіну норм. Так, це ми зараз дивилися шляпи, тепер давайте до обуві перейдемо. Ну, обуві такі. Це було ожидаемо. Ну, тут тоже. Очки, оце вже інтересно. А при чому тут скини до? Чи це є очки? А, их здесь очень много. А нет, тут нових не добавили. Чи добавили? Та ні, вроде не добавили. І от, ну оце разве що. Окей, правда, що это? Правда, що это?
Так, ми тільки що тердоро. Ну, ви поняли. Та я. Ну, тут нам теж нічого не завезли. А це було, це зелене 104, 105 було. Вроде було. Ну, тут по-любому. Ну, якийсь рюкзачок, короче. О. Якось не йде. О, я й. А це що? Ребят, хто знає, що це? Це двері? Це да, це двері. Ще я, конечно, не ошибаюсь. Тільки зачем нам в портфелях двері? Це вже загадка. А наушники то тут при чому? А, так ми не там були, що ли? Короче, походу, ми, скорее всего, були не там. А, ні, ми були там. Чи не там? Чи там, чи не там, ребят. Ладно. Рюкзаки, давайте на моби перейдемо. Ну, моби тут можна нічого не ждати. Самолётики, що нам із самолётиків завезли? Правильно, нічого нам не завезли. Ну, тут тоже. Ребят, ну, на цьому. А ну-ка, сервера. Короче, ребят, на сервера. На цьому, ребят, обзор обновы заканчивается. Если я что-то пропустил, напишите в комме, я в следующем видео обязательно это покажу. Всем покеда!